В цьому випуску київське «Динамо» зіграло центральний матч проти Олександрії. Результати матчів та турнірна таблиця У П Л після шістнадцяти турів. Мудрик, Забарний та Трубін претендують на звання гравця року в збірній України. Скаути «Челсі» переглядали Іллю Забарного у матчі з Тоттенгемом. Приділіть всього декілька секунд, щоб підтримати україномовне відео вподобайкою та коментарем. Партнер проекту FOOTLINE Новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Агент півзахисника «Шахтаря» та збірної України Георгія Судакова повідомив, що інтерес до його клієнта з боку європейських клубів не вщухає. За його словами, український футболіст продовжує залишатися в центрі уваги багатьох грандів, які високо оцінюють його потенціал. Раніше інтерес до Судакова проявляли провідні клуби серії А, однак останнім часом з'явилася інформація, що його персону активно вивчають команди з англійської прем'єр-ліги. А вже англійське видання Mirror повідомляє, що одразу два топ-клуби з Англії, а саме Ліверпуль та Тоттенгем, зацікавлені в підписанні українця. Ці клуби переглядали Судакова під час матчів Ліги чемпіонів і залишилися задоволеними його виступами. Наймовірніше, трансфер може відбутися вже цієї зими, адже англійці бачать у центрбеку значне підсилення своїх складів. Цікаво, що за останні півтора року Судаков перебував у шорт-листі ще кількох топ-клубів Англії, а саме Арсеналу, Челсі та навіть Манчестер Сіті. Наразі Судаков оцінюється приблизно п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, і така вартість формується не лише через його професіоналізм на полі, а й завдяки вмінню демонструвати стабільний рівень у ключових матчах. Тож тепер залишається дочекатися трансферного вікна та подивитися, чи реалізуються амбітні плани англійських грандів щодо українського таланта. Також цікавий інсайт залетів від авторитетного англійського видання British Football. Скаути лондонського Челсі переглядали центрального захисника Борнмута Іллю Забарного під час матчу чотирнадцятого туру А П Л з Тоттенгемом. Стверджується, що у двадцять п'ятому році Челсі хочуть підписати позицію центрального захисника, оскільки в клубі не впевнені в основних гравцях команди на цій позиції Ліваєві Колвілі та Веслі Фофана. Видання стверджує, що український захисник перебуває в полі зору Челсі вже давно. Лондонці стежать за ним ще з того часу, коли він перейшов з «Динамо» у Борнмут у січні двадцять третього року. Повідомляється, що між Челсі та Борнмутом склалися хороші відносини після того, як влітку вишні орендували голкіпера аристократів Кепу Арісабалагу. Скаути Челсі регулярно присутні на матчах Борнмута, де переглядають гру іспанського голкіпера. Тож, за даними джерела, вони скористалися можливістю оцінити виступ Забарного у матчі з Тоттенгемом, і вони були просто вражені грою українського гравця. Півзахисник польського Ракува Владислав Кочергін знову довів, що знаходиться у чудовій формі. Український футболіст відкрив рахунок у матчі вісімнадцятого туру чемпіонату Польщі проти Мотора, відзначившись голом вже на десятій хвилині зустрічі.
Гол Кочергіна вкотре підтвердив його значення для команди, адже він вже третій матч поспіль демонструє результативні дії. Перед цією зустрічю Владислав також відзначився у двох попередніх матчах чемпіонату Польщі, а ще раніше у поєдинку з Відзевом українець блискуче асистував партнеру, забезпечивши вирішальну результативну передачу. Український оборонець Єгор Цикало відзначився голом у чемпіонаті Чехії. двадцятитрьохрічний українець допоміг Тепліце вирвати нічию проти Вікторії Пльзень в рамках перенесеного матчу восьмого туру Вищої ліги Чехії. Цикало на останніх секундах поєдинку підключився до атаки й в один дотик переправив м'яч у сітку. Для Єгора це третій гол у цьому сезоні. Таким чином український захисник зумів помститись Вікторії Пльзень за перемогу над «Динамо» у Лізі Європи. Головний тренер Брентфорда Томас Франк похвалив команду за перемогу над Ньюкаслом та окремо відзначив і Єгора Ярмолюка. Прес-служба Брентфорда виклала відео із роздягальні команди, коли наставник звертався до гравців після перемоги над сороками. Зокрема, головний тренер похвалив українця перед всією командою, сказавши: Єгор Ярмолюк, який це неперевершений гравець. Окрім цього, Франк відзначив високий рівень гри гравців Ньюкасла, вказавши на цілком заслужену перемогу Брентфорда над сороками. Нагадаймо, Брентфорд перестріляв Ньюкасл з рахунком чотири два, а Ярмолюк провів майже всю гру та був замінений на останній хвилині матчу. В рамках п'ятнадцятого туру А П Л Борнмут на виїзді переміг Іспвіч з рахунком два один. Український захисник Ілля Забарний вийшов у стартовому складі та провів весь матч. До кінця матчу команда українця мінімально поступалась в рахунку, але явно не здавалась. На вісімдесят третій хвилині спрацювала заміна Іраоли, де свіжий Унал зрівняв рахунок. А на останній хвилині матчу Борнмут все ж таки вирвав перемогу. І найголовніше, що гольову атаку запустив саме Ілля Забарний. Українець перехопив передачу на хід супернику, у підкаті вигриз м'яч при спробі відбирання суперника та розпочав атаку, яка завершилась голом Данго Утара, який забив переможний м'яч. Українець виступив надзвичайно потужно. В його активі п'ять виносів, чотири заблоковані удари, сім відбирань, десять виграних єдиноборств, чотири переможні верхові дуелі, була навіть одна успішна спроба дріблінгу один в один, та й загалом діапазон його дій виявився надзвичайно широким. Як підсумок, українець отримав найвищу оцінку у складі обох команд вісім цілих три десятих балів та став гравцем матчу. Київське «Динамо» зіграло домашній матч з Олександрією в центральному шістнадцятому турі української прем'єр-ліги. Зустріч завершилась розгромною перемогою команди Олександра Шовковського з рахунком три нуль. Рахунок був відкритий захисником киян Денисом Поповим після подачі кутового всередині першого тайму. На сорок другій хвилині матчу після сольного проходу форвард Владислав Ванат подвоїв перевагу господарів ударом у нижній кут. На п'ятдесят п'ятій хвилині Ванат в дотик завершив комбінацію своєї команди, оформив дубль, довівши різницю до трьох голів, та забезпечив для олександрійців першу поразку в сезоні.
Що стало запорукою переможного результату? У нас був, по-перше, один додатковий день. Це для нас уже розкіш. Це далося безумовно взнаки. Ми проаналізували першу гру з Олександрією, і план, який ми підготували на другий матч, спрацював. Також, безумовно, реалізація, вона завжди має велике значення. З тим же Колосом ми мали великі нагоди, але не змогли реалізувати. Сьогодні реалізація була трохи на вищому рівні, і це теж далося взнаки. Динамо дуже давно не забивало після кутових, сьогодні це напрацювання спрацювало. Ми завжди працюємо над цим, щось не виходило, сьогодні вийшло, і це дуже добре. Ми знаємо, як на другому поверсі можуть грати деякі наші гравці, і використали це. Але тут треба комплексно дивитися не тільки на дії гравця, який забив, а й на усіх інших гравців. Піхальонок та Шапаренко сьогодні пробули на лаві запасних. Безумовно, це дуже важливі для нас гравці. Ми на них розраховуємо. Я планував їх випустити за певних обставин, але в нас майже всі заміни були, скажімо так, за вимогами, тому що у когось гравців певні проблеми були, і ми вимушені були робити ці заміни. Тож в цілому я дякую хлопцям за такий результат. В інших матчах Шахтар без проблем переграв Ворсклу, Карпати розгромили Верес, Кривбас на виїзді був сильнішим за Чорноморець, Лівий берег вдома переграв Ел Ен Зе, Колос та Оболонь розписали безгольову нічию, матч Полісся проти Руха відбудеться завтра, а Інгулець проти Зорі вже в наступному році. Таким чином, Динамо стає одноосібним лідером турнірної таблиці У П Л, набравши сорок балів. Олександрія друга, маючи в активі тридцять сім очок, за ними йде Донецький Шахтар, Кривбас, Полісся та Карпати. Внизу турнірної таблиці знаходяться Лівий берег, Чорноморець, Оболонь та Інгулець. Українська асоціація футболу запустила голосування, яке визначить найкращого гравця збірної України у дві тисячі двадцять четвертому році. Серед претендентів наступні виконавці: Михайло Мудрик дванадцять матчів, два голи та один асист за збірну, Анатолій Трубін дев'ять матчів та дев'ять пропущених голів, а також Ілля Забарний тринадцять матчів за національну команду в цьому році. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, хто з цих гравців національної збірної заслуговує на титул найкращого гравця збірної України в цьому році.